Січень історичний вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що у долі українців мусим пам'ятати.
20 січня, події нещодавні. Біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо вчинків кіборгів жертовних. 2014 рік важких турбот.
Ворог нещадний стоїть на своєму, не шкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги, герої, своє не віддаємо. І кіборги Донецька – це українська втрата.
День 90-й, ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалим за них.
День соборності і злуки, з західу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом в Україні нам у мирі жити.
Воз'єднались за свободу, за мирне небо, воз'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з неї слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв України, від козака до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні вбивати.
27 січня, Голокост. І ще одна в країні дата. І не згадати просто так без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Голокост – це страшне жахливе слово і викликає жахи до сих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто забути цього не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, обірвані життя. І січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народи, що в Україні з миром перебували, і геть усі нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати, і виправдань вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть, за країну вмирати, проколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів, ця історія має згадати. В бій останні побігли на Крути і лишилися там воювати.
І остання свіча за студентів, цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо. Крути!
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття.
Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.